Вітаємо вас в спілки «Поруч». І сьогодні у нас перший день відкриття пункту незламності, який буде називатися «НЕЗЛАМНІ поруч». Ми зробили такий хаб, простір, куди можуть прийти всі переселенці для того, щоб знайомитись, адаптуватись, соціалізуватися в новому місті, знаходити друзів, приводити дітей. У нас тут буде безкоштовний Wi-Fi Starlink, який буде ловити завжди, навіть коли немає світла і навіть коли повний блекаут. У нас тут є генератор, є EcoFlow, тому якщо у вас вдома немає світла і вам скучно, ви можете приходити сюди, приводити дітей, ви можете брати чай, каву, печиво, брати ноутбуки, працювати, дивитися фільми. І я думаю, це буде такий простір, в якому всі ми зможемо знайти своїх людей для взаємопідтримки в новому місті.
Доброго вечора, ми з України.